Середина травня – час вирішальних ігор у Суперлізі. Другий рік поспіль одним з шукачів золота є Будівельник. І знову киянам буде протистояти команда з Донецького регіону. Цього разу баскетбольний клуб «Donetsk». У понеділок Будівельник вирушає на схід, де у вівторок, 17 травня, зіграє перший матч фінальної серії. Матч, який може стати визначальним у ході протистояння. Утім, сьогодні ми згадаємо не тільки минулорічний фінал «Будівельник Азовмаш», а й зробимо невеличкий історичний екскурс у серію 1999 року. На відміну від нинішньої ситуації, минулого травня Будівельник був фаворитом серії. І не тільки тому, що кияни виграли регулярний чемпіонат. У усіх трьох зустрічах проти Азовмашу будівельники також святкували перемогу. Просто баскетболісти столичного клубу пройшли усю дистанцію до фіналу без помітних спадів, граючи стабільно протягом 8 місяців. Чого не скажеш про Азовмаш, яким керували по черзі три тренери, ну а також через який пройшов не один гравець. Однак протягом плей-офф маріупольці додали і вийшли до фіналу, виграли перший матч серії. Таким чином, підопічні Сергія Заваліна здобули додаткову впевненість у власних силах. Четверта зустріч серії могла стати останньою, і тут Будівельник, на відміну від Азовмашу, діяв без права на помилку. І слід відзначити, команда Андрія Підковирова налаштувалася відповідним чином на двобій. Кияни впродовж усього поєдинку демонстрували справжню відданість, кращі зразки командного баскетболу. В цілому гра була рівною з деякою перевагою гостей. Але інтрига зберігалася до самого кінця, про що говорить кількість змін лідера – 14. Зрештою, ближче до завершення матчу Будівельник відірвався на 4-7 пунктів, чого було достатньо для перемоги – 77-74. Свій внесок у перемогу зробили усі гравці, в тому числі й Viktor Kobzystyy, який у вирішальний момент виключив з гри Олександера. Доля золота вирішувалася у Києві.
31 травня. Цей день міг стати історичним для нашої команди. Власне, він таким був хоча б тому, що у цей день будівельники врешті-решт отримали б комплект нагород чемпіонату України. Востаннє це було у 1999 році, коли кияни вибороли бронзу. У залі Меридіану був не просто аншлаг, він був заповнений більше ніж на 100%. Глядачі юрбилися в усіх можливих місцях, де було видно майданчик. Протягом першої чверті жодній з команд не вдалося піти у відрив. Але вже у другому періоді кияни поступово почали відриватися від суперника. І хоча до великої перерви гості дещо скоротили відставання, у третій чверті Будівельник почав атакувати більш агресивно. Після вдалих дій від Михайла Анісімова та Максима Балашова перевага зросла до 10 очок – 45-35. Вже у наступній атаці Халід Елямін міг поховати Азовмаш, якби влучив відкритий триочковий. Залишається тільки гадати, що б було, якби б так сталося. Але сталося по-іншому. У маріупольців знайшовся джокер у вигляді Максима Івшина, який відновив надії гостей. В одному з ключових моментів, не стримавши емоцій, технічний фол отримав Андрій Підковиров. Після чого перевага поступово перейшла на сторону Азовмаша. І хоча кияни деякий час ще трималися, маріупольські леви, образно кажучи, відчули запах крові і зі своїм досвідом не могли відпустити жертву. У вирішальному епізоді, атакуючи при рахунку 66-70, втрату допустили Балашов та Зімерман. Відіграти 6 очок за півтори хвилини за такої гри було майже нереально. Отже, Будівельник залишився без золота. Що ж, тим більше буде стимул виправити цю помилку зараз. Цікаво, що капітан столичної команди Viktor Kobzystyy має у своїй колекції усі нагороди, окрім золотої. 99-го року він вперше міг стати чемпіоном, коли його ЦСКА грав проти одеської Бипа-Моди.
Это было уже давно, и это был конец 90-х годов, и, скажем так, немного в другом состоянии был баскетбол сам, потому что тогда был экономический спад, Украина только поднималась в финансовом плане, соответственно, и поднимались спортивные клубы, но стабильное финансирование было только у ЦСКА, тогда президентом ЦСКА был Вадим Рабинович. Вот, и, к сожалению, в пятой серии против Одессы, имея преимущество площадки, мы проиграли в Меридиане Для всех это было большое удивление. То есть, примерно такой коллектив проиграли Azovmash, то есть, будучи фаворитами всех букмекерских контор или <laughs> болельщиков. То есть, ну, сейчас уже другое противостояние, сейчас уже в баскетболе большие деньги тратятся на легионеров. Тогда в чемпионате легионеров вообще не было, насколько я помню, сезон 98-99, и уже и следующий сезон, по-моему, только БК Киев в следующем сезоне привез там Маканца и... Вот, а так, людей с иностранным паспортом, может быть, там пара белорусов, которых мы не помним сейчас уже.
Доля серії, як і рік тому, вирішувалася у Києві, причому команда Кобзистого була фаворитом.
Но концовка матча была, конечно, напряженная, и Гена Успенский, я помню, выпрыгнул на трехочковом, прогнулся в сторону от блока Зубрицкого, и в таком невероятном каком-то пируэте он забил этот дальний. И, в принципе, это был решающий бросок, там это, по-моему, за минуту или меньше минуты до конца. И я что-то не помню, я помню, что этот Гена Успенского бросок сумасшедший получился. <laughs> Вот. Таким гвоздем, который вбили в последнюю крышку гроба для ЦСКА. Мне было 20 лет, честно говоря, я не помню. То есть, ну, я помню, выходил с полный меридиан, тут все болеют, и в Одессе болели тоже. Это был тоже май месяц, прекрасная погода, все, и люди с удовольствием шли на баскетбол. То есть, помню, еще Одесса играла во Дворце спорта тогда она набивалась полная. Противостояние против Киева для Одессы это принципиально, там, со времен Бипа-Моды и против любой киевской команды, неважно, это был Денди Баскет или там БК Киев, или Budivelnyk, или ЦСКА, то есть даже сейчас, хотя уже, в принципе, Одесса сейчас играет не в таком шикарном дворце спорта, но все равно люди кричат Бипа-Мода и болеют за родную команду, хотя она не так хорошо выступает, как в 90-х и в начале 2000-х.
До речі, серія 99-го року довго залишалася єдиною в історії Суперліги, яку виграла не команда-переможець регулярки. Минулого року вийшло так само. Ну а як буде цього року? Чи піде на користь Донецьку перевага свого майданчика?
Это важно, но сказать, что это основополагающее, решающее, то есть мы прекрасно знаем много случаев в истории, когда команда проигрывала, имея преимущество. Так что тут, да, это для Донецка это плюс, но все будет решаться на поле, и поэтому как оно получится, только поле известно потом.
Зрештою, Viktor, як капітан і один з найдосвідченіших гравців «Будівельника», поділився своїм рецептом успіху у фінальній серії.
В финальной серии, мне кажется, самое решающее будет то, насколько команда сплочена, насколько она дружна, потому что, ну, в принципе, Все игроки собраны, по крайней мере, в Budivelnik, все прошли через какие-то финалы в разных странах. Вот, даже, по-моему, Лукашов у нас самый молодой игрок команды, он тоже, по-моему, участвовал в финальной серии. По крайней мере, в том году я точно помню, он участвовал в финале на Кубок Украины. Поэтому сказать, что он споймает должен, ну, что он споймает какой-то мандраж, я бы не сказал. То есть он должен, буду уверен, психологически, физически игроки, в принципе, отыграв сезон, тоже должны быть готовы. А прежде всего, я считаю, что на площадке будет решаться все именно то, какая атмосфера в коллективе, насколько коллектив дружен и насколько сплочен.
Отже, побажаємо успіхів Будівельнику у нелегкій сутичці за чемпіонство. Вболіваємо за киян.